Нет, потому что не готовы.
Ну, звичайно, питання складне, але хочу сказати, я думаю, що готові. Ну так інформація ж пішла, я думаю, кожен готується, коли знає, що чекає попереду. Вірно? От, наприклад, в мене зараз дитина у Львові, вона звернулася і зразу лікар зразу терміново прибув до неї. І мій знайомий так само. Температура підвищила, пішов, проблем не було. То я не можу сказати, що вони не справляються. І я вірю, навіть не хтось погано, то буде справлятися добре. Я вірю в це.
Ні, взагалі не готові. Ну, бо дуже в лікарні багато хворих і немає ліків відповідних, не знають, які є, в принципі, епідемія якась нова, говорять, що там. Таке моя думка.
Я вам цього не відповім, бо я не професіонал. Вони повинні бути готові. Ну, слава Богу, що ми ще не хворіємо.
Ну, навряд чи наші медики взагалі до чогось готові коли-небудь були. Того я не знаю. Наша медицина взагалі не надто вправна, тому, в принципі, теоретично мало би бути готовою, але фактично я не знаю. Навряд.
Ну, думаю, ні. Ставлення таке зараз до людей. Я маю першу групу інвалідності. Я не відчуваю ніякої з боку медицини ніякої допомоги.